Доброго дня! Сьогодні ми будемо грати в гру, яка допоможе нам розвинути нашу мілку моторику, наші сенсорні відчуття, щоб ми на дотик змогли визначати будь-який предмет. А також повторимо види круп. Отож, які крупи ми сьогодні будемо хтось вивчати, а хтось повторювати. Це те, що я та й кожен з вас зможе знайти на своїх кухонних поличках. Рис, макарони, гречка та горох. Тож, ці чотири види круп ми будемо шукати серед таких мішочків. На дотик будемо визначати, куди який мішочок ми покладемо. Тож, розпочинаємо! Тож, ми розклали наші мішочки з крупами і макаронним виробом, так? І в нас є наші мішочки з цими ж відповідними крупами. Нам необхідно на дотик визначити, де серед цих мішочків рис. І на дотик визначаємо. Можна використовувати будь-які крупи, які ви знайдете в себе вдома. Тож, успіхів! А також такі мішечки ми можемо використати як звичайні іграшки антистрес, адже їх дуже класно перебирати в пальчиках, дуже прикольні відчуття сенсорні отримуєте від цього. Тож, використовуйте, як вам буде найцікавіше. Або ж розвиваючи свої сенсорні відчуття, або ж використовуючи як іграшку антистрес. До зустрічі!